Наша знімальна група давно, а може і ніколи не проводила вечір так весело і гамірно. Так і має проходити щедрий вечір із піснями, жартами і частуванням. Різдвяно-новорічні свята – свята здебільшого домашні. А якщо в твоєму домі не все гаразд, хіба до свят?
Наскільки близько війна від Рубіжного?
Сейчас не очень близко. А в том году было близко. Там прям каждый день было слышно, каждую ночь выстрелы.
Страшно було?
Да.
То, аби ці святкові вечори були дійсно щедрими для всіх українців, діти з охопленого війною Донбасу на різдвяні канікули роз'їхались по всій Україні, до східних, західних і північних регіонів. Чернігівська область запросила до себе на гостину 25 школярів із Рубіжного Луганської області. Вони стали учасниками п'ятиденної краєзнавчо-патріотичної акції «Ми – діти єдиної країни. Схід, Захід, Північ разом».
Це важливо для країни, тому що ми повинні бути єдині.
Патріотизм повинен бути дієвий. Немає другого Дніпра, не буде іншої батьківщини. За багато років, на жаль, ми навчали дітей, але систему національно-патріотичного виховання ми не змогли вибудувати так, як потрібно це було. І тільки події, ці, які відбулися на сході нашої держави, мабуть, вони підштовхнули. І у нас у всіх проснувся той козацький дух.
А яка краєзнавчо-патріотична акція без народних звичаїв? Тому 13 січня на щедрий вечір водили традиційну українську козу разом з учнями Чернігівського обласного педагогічного ліцею. Як належить, щедрували,
Де наші друзі, маленькі друзі, дорослі друзі? Всі розтанули, бо і не відрізниш. Не зрозумієш, де наші чернігівчани, де луганчани. А ну защедруйте, я ж не з порожніми руками.
І говорить, вдівець молодець. Молодець.
ворожили, дівчата традиційно кидались чоботями, аби дізнатись, у який бік підуть заміж. Як виявилось, роз'їдуться по всій Україні. А хлопці змагались, хто першим ожениться. Найспритнішим виявився наймолодший наречений. Співали українських пісень,
Там орала вівчинонька велика чорненьким, там орала вівчинонька велика чорненьким. Орала, орала, не вміла Хати, та й найняла козаченька на скрипочку грати, та й найняла козаченька на скрипочку.
Танцювали усі гуртом і загадували новорічні бажання, здавалось би, зовсім не дитячі.
Щоб було все спокійно, не стріляли. Ну і щоб життя було гарне.
Щоб люди нічого не боялися, щоб вони жили спокійно.
Дітей особисто їх же не обманеш. Вони все це відчувають більше, ніж дорослі навіть. Ми бачимо, що все це щиро від всієї душі, тому нам так подобається, нас так щиро вітають, скрізь нас дивують чимось таким незвичайним.
Причому приємно вражені теплотою прийому не лише гості. Господарі кажуть, приємно вражені тим, що саме їм випала честь приймати дітей з Луганщини.
До зустрічі долучились всі. Позашкільники, педагоги з такою радістю очікували дітей.
Ми приємно вражені, що нам дозволили прийняти участь у цій акції, і ми дуже до цього готувалися. Хочемо показати дітям Луганської області, хочемо усе показати, нашу гурткову роботу, але, зокрема, покажемо наш гурток гончарства, де діти зроблять своїми руками вироби, отримають маленький подаруночок від керівника гуртка, і орігамі – це те, що вони можуть зробити своїми руками і повезти з собою. Покажемо трасу, яка найкраща в Україні, і самим прийняти участь у змаганнях. Ми проведемо для них аматорські змагання.
Це одна з найкращих трас в Україні. Ця траса в нас будувалася 3 роки тому, тобто вона не стара. Вона побудована з дотриманням вимог, які пред'являються до треків, на яких можна проводити міжнародні змагання. Траси, на яких проводять чемпіонат світу, вони, як правило, там 40-42 метри. У нас в зв'язку з тим, що приміщення не дозволяє таку довгу трасу побудувати, ми сюди всунули 35 метрів.
Але за якістю вона не поступається?
Ні, вона за якістю не поступається, вона дуже гарно зроблена.
Катюша, дивись, машинки – це більше хлопчача справа, так? Ну, їм якось характерно там робити ці модельки і ганяти на них, і тоді виростають вони водіями в переважній більшості, чим жінки стають. А от дівчатам чим цікаво в машинки гратися?
Дівчата теж люблять змагатися, і з хлопцями теж, тому для них це теж
Цікаво.
Цікаво.
Із гостями під час змагань і майстер-класів працюють не лише педагоги, а й гуртківці-ровесники. Тому що головне у цих майстер-класах зовсім не майстер-класи.
Навчіться руками, мабуть, і там спеціалісти є дуже добрі і гарні. Хочеться показати, що ми робимо. Але основне – це об'єднати дітей, що ми в Україні, ми разом з ними. Хоч ми на півночі України, але ми разом з ними, ми Ми їм співчуваємо, ми хочемо бути разом з ними.
Ну а з нами, зі знімальною групою, на зйомки до Центру технічної творчості їдуть чернігівські школярі, старшокласники 29-ї школи Єлизавета Соболєва і Кирило Топорков, які планують пов'язати своє життя із журналістикою. Тож мають нагоду і попрактикуватись у цій справі, і поспілкуватись із ровесниками з Донбасу.
Чим зараз діти займаються і що цікавого в цьому занятті?
У нас приїхали дітки з Луганська, і ми займаємось орігамі. Виявляється, що там дітки теж займаються орігамі. Ми, бачите, хлопчисько Євген, він виготовляє найскладнішу роботу, він робить троянду Кавасакі, це складна робота. І він дуже, да, дуже сумує за тим, що орігами немає, тому що вчитель, керівник пішов, і зараз в нього нема, але він має змогу у нас займатися знову орігамі. А з іншими дітьми ми складаємо казочки орігамі, те, що полегше, те, що веселіше.
А що може розвивати орігамі в дітей?
Ну, це моторика.
Моторика.
Моторика. Вони фокусують свою зосередженість на цьому, не відволікаються. Вони такі терплячі становляться. Це розвинені дві півкулі, ліва і права. Вони заспокоюються.
Я вам покажу, як працюють на гончарному крузі. Я не пропоную дітям сідати на гончарний круг, бо це довго і складно. От. Але покажу, як вони працюють, щоб вони побачили, як це робиться. Ми вирішили за той час, що у нас є виділений, що діти зроблять такі сувенірні казака, сувенірне зображення. От. Крім того, ми їм подаруємо обережки. Це у нас свищики обережки. Ми зробили спеціально на подарунок дітям. Ірина, вона зараз працює з дітьми, вона теж народний майстер, моя дружина. От вона майстер саме по свищику, і вона зробила дуже якісні свищики.
Подарили сувеніри, які свищики, які всім дуже сподобалися. Вони тепер ходять, завжди з ними будуть ще довго ходити.
А можеш на ньому заграти?
Ні, я не вмію, ну, просто
Ну, попробуй просто подуй.
нам показувала якось дуже красиво грають. Ну, напевно, треба вчитися ще.
Чи подобається вам те, чим ви зараз займаєтесь?
Дуже подобається.
А що ви зараз робите?
Ми зараз ліпимо із глини чоловічка.
А скажіть, як у вас там вдома? Чи спокійно все?
Да, вдома все добре, все гарно. Батьки чекають нас, коли ми повернемося, хвилюються. Далеко дуже. Ну, відносно далеко нас відпустили.
Так, і вам не страшно взагалі? Далеко від вас знаходиться зона АТО?
Зона АТО.
Да, ну, як сказати, в нас тихо, в нас давно вже тихо, нас трішки тільки заділо тоді і все.
Сьогодні ви хотіли зрозуміти, як це працювати журналістом, але так співпало, що зйомка це була з дітьми із зони АТО. Як взагалі, от ви зараз тут в мирному Чернігові, так, вони кажуть, що зараз у них більш-менш спокійно, але буквально ще рік тому у них прямо там на околицях гриміли вибухи, так, і була стрілянина, і йшла, точилася війна. Ви зараз от в мирному Чернігові, ви поспілкувались з тими дітьми. Які враження взагалі?
Насамперед хочеться побажати також, ну, звичайно, миру всім, щоб у нас такого не було. У нас дуже гарне тихе містечко, що дуже, як на мене, добре. І це страшно, тому що, ну, діти,
Фактично вони ваші ровесники, Так?
так? Фактично ровесники, їм по 16, по 17 років всім, і вони вже таке бачили.
Але зараз було приємно чути, що в них не відчувається ця війна, і їм спокійно зараз, як ми в Чернігові живемо в спокої.
І все ж, хоч вдома зараз мир, хай навіть і такий крихкий, діти кажуть, додому повертатись не хочуть і ще б пожили на Чернігівщині. Не тому, що вдома погано, а тому, що в гостях виявилось напрочуд добре.
Мы пребываем в таком <laughs> восторженном, приподнятом настроении, правда, ребята? Мы благодарны очень за то, что именно мы стали участниками этой акции, которую организовало ваше управление, так думаю, администрация, да, областной. Мы очень признательны за тот теплый прием, невероятно теплый, да, ребята уже сказали, куда бы мы ни пошли, куда бы мы ни приехали, нас везде встречают с караваем, с хлебом, солью. И даже не в каравае дело, это мы чувствуем настолько теплое дружеское отношение.
За гостинність чернігівської землі юні гості з Луганщини віддячили чи не найціннішою валютою – щирими дитячими посмішками. Зазвичай ці офіційні стіни облдержадміністрації звикли бачити серйозні обличчя державних мужів. Сьогодні виняток. Вони наповнені дзвінким сміхом дітей і дорослих чиновників, які взагалі-то у наш неспокійний час посміхаються не так вже й часто. Першим дорослих насмішив найменший гість з Луганщини Микита.
Ти казав, що ти хочеш навчатися в нашому ліцеї, так?
Так.
А чому тобі там сподобалось, розкажи. І що найбільше?
Там дуже гарні дівчата та там можна учитися, ну, як в обичній школі.
Де це дівчата гарні?
В ліцеї.
Нічого собі.
Микита навіть обіцяє підтягти оцінки, щоб його взяли до Чернігівського ліцею.
А ти там гарно навчаєшся?
Ні.
Ні? <laughs> Так тебе ж в ліцей не візьмуть, треба підтягти за 2 роки.
Я підтягнусь.
Мы с радостью будем видеть вас И в наших учебных заведениях. Если у нас нравится, пожалуйста, приезжайте.
Подобається, подобається, в один голос кажуть всі 25 дітей з Рубіжного та їх педагоги. Навіть піднімають руки, кому більше сподобалось. П'ятиденна програма перебування на Чернігівщині була повністю для них безкоштовною і вельми насиченою. Крім купи майстер-класів у позашкільних закладах, від виготовлення ікебани до скелелазіння, вони побували на екскурсіях Черніговом стародавнім і в Батурині, першій гетьманській столиці України.
Границы Черниговского княжества, чтобы вы понимали, доходили до сегодняшней российской Рязани, Московская область, это все было Черниговское княжество. Поэтому история очень большая, и если вы видели, на въезде в город Чернигов у нас стоит камень такой: городу Чернигову 1300 лет. В принципе, вся история Киевской Руси, она пошла вот с этих земель, Черниговского, ну, я как мы на Черниговщине, поэтому Черниговского и Киевского княжества, <laughs> назовем это так. Вот. Я знаю, что вы сегодня также поедете в очень интересное место, это Батурин, первая столица Украины, украинской державы. Вот. Но традиционно у нас тоже, поскольку область находится на таких путях перекрестных все время, у нас очень много было войн, и как-то вот так ну, в свое время Батурин, господин Меньшиков, помощник Петра I, сжег дотла, где более там 12 тысяч человек погибли, всех вырезали этот город. И до времен Екатерины II вообще запрещали на этом месте селиться, чтобы находились какие-то поселения.
Крім того, діти сходили у боулінг, кінотеатр та театр, у якому всі побували вперше.
Це була дуже красива вистава, актори були просто дивовижні.
Що за вистава була?
Ніч перед Різдвом.
Дівчата, щоправда, нарікали на харчування. Кажуть, годували так, що вони замість того, щоб схуднути, ще поправились. Але однаково порозкидали по області монетки, щоб ще повернутись на Чернігівщину. На знак вдячності подарували голові облдержадміністрації натюрморт. Його спеціально намалювала одна з дівчат.
Вот у нас Катя, художница наша юная, талантливая.
Теж картину, намальовану чернігівською художницею Валентиною Павленко, діти повезуть у якості гостинця Георгію Туці, голові Луганської військово-цивільної адміністрації, яка розташовується у сусідньому до Рубіжного Сєвєродонецьку. Самі ж у подарунки отримали солодощі, купу сувенірів, купу вражень і нових друзів.
Всі в захваті, веземо дуже багато подарунків, різних поробок, хендмейду. Навіть завели нових друзів. І сподіваємося, що колись вони приїдуть до нас.
Тепер залишилось дочекатись, поки мир прийде на Донбас, і чернігівські діти зможуть відповісти своїм новим луганським друзям візитом вдячності.
Коли мир настане, ми обов'язково до них приїдемо, тому що ми так з ними поспілкувалися, вони дуже гарні діти.
Silver bells all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song with joyful ring. All caroling, one seems to hear words of good cheer.